Підготовка до опалювального сезону триває. За словами представників Львівтеплоенерго, наразі продовжується заміна аварійних ділянок теплових мереж, зокрема на вулиці Джорджа Вашингтона.
Витік на даній мережі ми виявили в процесі проведення гідравлічних випробувань, які ми на сьогодні завершили, відновили гаряче водопостачання повністю по усіх наших споживачах. Дана ділянка, на якій виконуються роботи, зараз не впливає на подачу гарячої води до споживачів, так? Але вона необхідна нам для підготовки роботи взимку і також для переключення споживачів гарячого водопостачання між джерелами.
За планом робіт замінити 48 метрів теплової мережі на попередньо ізольовані труби.
Ми не можемо ескаватор копати, тому що ми можемо пошкодити лінію, і потім люди не будуть мати світла або телефонів, тому навіть воду. Ми мусимо руками. Дуже складна робота, тому і дуже відповідальна. І багато тяжкої роботи, тому що треба руками. Тут є дуже мало місця, і ми мусимо не 12 метрів, а різати труба частинами і частинами їх всовувати через дорогу, щоб пройти, тому що транспорт працює, що відповідно і ми нікому не мішаємо.
Загалом підприємство активно проводить комплекс заходів з підготовки до опалювального сезону, зазначають посадовці.
Це і заміна мереж. Тут на цій ділянці це 48 погонних метрів з тих 6 кілометрів, які заплановано загалом поміняти на попередньо ізольовані труби. З 6 кілометрів ми вже 3,5, більше 3 кілометри 600 метрів ми замінили. Загалом уся протяжність теплових мереж підприємства становить 563 кілометри в двохтрубному еквіваленті. На сьогодні ми вже готовність становить порядка 70%.
Також запевняє, що 60% готовність по котельнях та центральних теплових пунктах.
Звичайно, що особливість, <clears throat> як і минулого опалювального сезону, полягає в тому, що ми значний акцент робимо на забезпеченні джерелами резервного живлення. Ну, я не можу вам давати якоїсь конкретики, так, але на сьогодні закінчується вже робота з оснащення джерелами резервного живлення основних об'єктів виробничих підприємств, тобто котелень, теплоцентралі і центральних теплових пунктів.
І додає, що наразі існує декілька факторів, що ускладнюють роботу комунальників.
Це і кліматичні умови, ну, ви бачите, в яких умовах працюють люди, так? Це і зношеність загальна, високий відсоток зношеності І, в принципі, ми маємо досить значну кількість витоків щороку, так, зараз при проведенні гідравлічних випробувань. Ну, але тим не менше, інші складності, але тим не менше, в принципі, досить впевнено дивимося щодо підготовки до наступного опалювального сезону.
Однак комунальники пообіцяли, що система буде готовою до настання холодів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.